Доброго дня, друзі, з вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Renault Megane дві тисячі четвертого року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з надійним та дуже економічним один і шість літровим бензиновим двигуном. Заявлений пробіг автомобіля складає двісті п'ять тисяч кілометрів. Авто в гарному технічному та лакофарбовому стані, в ефектному кольорі. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в гарному технічному та лакофарбовому стані, має чудову передню оптику. п'ятнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів. Авто у нас європейське, має другого власника в Україні, в дуже доглянутому стані. Також присутній великий місткий багажник. В дуже доглянутому стані, нагадаю, лакофарбовий стан автомобіля, без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. У нас ще великий текстильний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, стоять нові ево-коврики, склопідйомнички, музика, стоять шторочки на вікнах, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин в оригінальних чехлах. Маємо чотири склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики до дощу, механічну п'ятиступеневу коробку передач, нову мультимедію, кондиціонер. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі місті Вінниці за п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів, або придбати автомобільчик в лізинг, або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.